У Вінницькому фаховому технічному коледжі щорічно проводять спеціалізовані педагогічні читання. Цьогоріч викладачі та науковці говорили про єднання традиційних та цифрових методів навчання для ефективної роботи зі студентами. Тема форуму – педагогічна майстерність викладача, взаємодія традиційних та цифрових методів.
Сучасні підходи до навчання, а зокрема використання штучного інтелекту та впровадження його разом із традиційними методами викладання – тема дванадцятих педагогічних читань у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Викладачі обговорювали ефективні способи взаємодії зі студентами та ділились своїм досвідом.
Я пропоную використовувати меметику, тобто меми на викладанні своєї дисципліни і під час інших занять, не тільки в нашому коледжі, а в цілому в інших закладах також. Ми маємо працювати над тим, аби дітей, які мають високий рівень візуалізації, залучити до освітнього простору, який, чесно кажучи, не завжди буває цікавим.
Педагогічні читання є традиційними у В Т Ф К. Цьогорічні проходили у форматі пленарного засідання та світового кафе, де спікери обговорювали, як цифрові технології доповнюють традиційні методи викладання та які підходи допомагають зацікавити студентів.
Ми перебуваємо дуже в складних умовах, в умовах воєнного стану. І для того, щоб навчання не втратити контингент, не втратити оту ниточку, яку ми виховуємо у наших здобувачів освіти, ми намагаємося поєднувати традиційні методи навчання з цифровими методами навчання.
В світі сьогодні проходить така глобальна цифровізація, з'являються нові платформи, нові історії, нові технологічні системи, які сьогодні викладач повинен використовувати на своїх заняттях. У нас в коледжі це все відбувається, але завжди педагог має йти вперед.
Дванадцяті педагогічні читання свідомо присвятили темі цифрових технологій, оскільки вони є найбільш популярними серед студентів. І аби ефективніше організувати освітній процес і підтримувати мотивацію, викладачі мають вміти працювати із сучасними методами викладання. Ірина Мазур, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.